Доброго дня, мене звати Христина Олександрівна, я кандидат медичних наук, лікар-хірург, спеціаліст з ультразвукової діагностики та судинної хірургії. Вже понад три роки на базі Баришевської лікарні ми допомагаємо хворим з судинною патологією. В першу чергу це діагностика. Ми виконуємо ультразвукове дослідження з доплерографією на сучасних високоточних апаратах. Це ультразвукове дослідження судин нижніх кінцівок, артерій та вен, верхніх кінцівок, судин голови та шиї. Точна діагностика дозволяє встановити правильний діагноз та призначити консервативне або оперативне лікування. На базі Баришевської лікарні ми виконуємо весь спектр флебологічних операцій. Ми оперуємо пацієнтів як з початковими проявами варикозної хвороби, що дозволяє досягти максимального естетичного та косметичного результату, так і хворих з задавненими, ускладненими формами варикозу, ускладненими трофічними виразками, тромбозами. Операції на венах проходять під спінальну анестезію, інколи під загальним наркозом і в рідких випадках під місцевою анестезією. До нас звертаються пацієнти зі скаргами на болі в ногах, набряки, відчуття тяжкості, судоми. Якщо ви маєте такі скарги, ви можете звернутися за попереднім записом в хірургічне відділення Баришевської лікарні для консультації та детальної діагностики. Вчасне лікування, вчасна діагностика дозволяє позбавитись більшість судинних проблем.
Консультація спеціаліста щоп'ятниці з дев'ятої тридцяти до тринадцятої нуль нуль за попереднім записом по телефону нуль шістдесят сім триста дев'яносто вісім сорок один шістдесят два.